Добрий день, Олена, слухаю вас.
Е, Пані Олена, доброго дня. Е, Я вже до вас звертався десь місяць тому назад, з іншого номера, бачу, ви мене чомусь заблокували, е, ваші, ваші, ваші співробітники.
Що значить заблокували?
Е, Заблокували. Я набрав вас зараз з іншого номера і дозвонився.
<laughs> Нас ми не блокується, у нас немає такої функції.
Да.
Ну добре, кажіть, будь ласка, адресу, що у вас сталося.
Не знаю, я не можу. Е, Я керівник інформаційного агентства «Медіакор», журналісти. А світла немає вже п'ять годин, хоча по графіку година тому мали б включити. Вмикнули на десять хвилин, холодильники течуть, е, жах робиться, е, згідно закону, такого закону немає взагалі. Е, Хотів би почути вашу думку по даному питанню, як цей конфлікт?
По цій адресі, не тільки по цій адресі, а по тому всьому району, да, графіки обмежені, заходи обмежені закінчилися о чотирнадцятій годині. Вімкнулася лінія, але потім вимкнувся аварійно, спрацював захист. Туди виїхала бригада. Диспетчер дає час усунення орієнтовно до половини п'ятого.
Е, Так, а коли е, ми будемо взагалі, хто буде відповідати, на вашу думку, за те, що від відключення світла йде?
За що? Телефонуйте, будь ласка, ви журналіст, ви повинні знати закон і знати, відки береться.
Я знаю, в тому то вся суть.
В Укренерго, будь ласка.
А як можна до Укренерго зателефонувати?
Укрен... Ну, якщо ви журналіст, то ви володієте інтернетом. Забийте пошуковій стрічці і знайдете.
То я питаю, мені Укренерго надає послуги чи ви?
Укренерго дає нам обмеження і ліміти на споживання на сьогоднішній день.
Е, да, але ж кошти я вам плачу чи як?
Кошти ви платите не нам, а Енері. Це по-перше. По-друге, коли у вас нема світла, ви їх не платите. А по-третє, заходи обмеження проходять зараз по всій країні. І ви знаєте, в зв'язку з чим.
А то я ще питаю, яким законом це передбачено? Бо є закон України про захист прав споживачів, це не передбачено.
Да, законів дуже багато у нас. У нас є постанова ен ка ер е ка пе. Будь ласка, зверніться туди.
А навіщо мені підзаконні акти?
шістсот п'ятдесят чотири.
Я запитую вас е, постанов... закон який.
Будь ласка, якщо ви хочете отримати офіційну інформацію як журналіст, то звертайтеся офіційно в прес-центр Вінницяобленерго. Як споживачеві,
А ви хочете офіційно отримати кошти чи ні за свої?
якщо ви питаєте як побутовий споживач, я надала вам інформацію, що, на жаль, аварійно відключилась лінія на вулиці сорок з лишнім градусів, і у нас плавиться.
То я й питаю, ми можемо якось з вами е, погодити?
Ні, ми з вами ніяк не можемо. Я вам надала інформацію, а як журналіст, будь ласка, в прес-центр.
А чому ви хамите? Як вас звати?
А де, а де я вам хамлю?
Як, ва- як я можу до вас?
Ви представили журналістом, ви не дали про себе повну інформацію.
Де, як я можу до вас звертатися? Скажіть, будь ласка.
Я вам представила, мене звуть Олена.
Скажіть, будь ласка, як, як я можу до вас звертатися?
Я представила з самого, самого початку. Знайшла вашу адресу, хоча ви не вказали квартиру, ви не сказали свого прізвища. Я вам надала інформацію, пояснила, що лінія вімкнулася, але вимкнулася від перевантаження.
І мене цікавить як споживача, на яких підставах і хто буде виплачувати компенсацію за, То я ж вам пояснюю, ви ж не, не слухаєте, ви ж а що і а що.
За що?
Я ж вам пояснюю. Згідно закону про захист прав споживачів, вимикати е, ви не можете, якщо ви вимкнули, це значить, ви маєте відповісти за це в...
Угу. Де це ви таке побачили? Ми не, що ми не можемо вимикати. Вимикають за заборгованість, вимикають при аварійних відключеннях, вимикають, коли планові роботи.
Хто це вам таке сказав? Хто вам таке сказав?
Я вам таке скажу.
То я магістр права, а ви хто? Ви оператор?
Ну, вибачте, ви споживач побутовий на, на даному етапі.
Я не споживач побутовий, я магістр права, розумієте, да?
Тоді, будь ласка, звертайтесь з письмовою заявою до електричних мереж.
То ви, будь ласка, не хаміть, ви не хаміть.
Я не хамлю. Я вам відповідаю на ваші питання. Ви хочете, розумієте, не дати інформацію.
То я пояснюю, скажіть, будь ласка, ви відмовляєтеся в добровільному порядку проводити виплату компенсації?
Е, я вам нічого не буду. Я нічого не можу вам відмовлятися або погоджуватись, бо це не моя ступінь відповідальності, і ви це прекрасно розумієте.
А чия ступінь це відповідальність?
Ці питання вирішуєте з керівництвом.
З'єднайте мене, будь ласка, з тим, чия це ступінь.
Ми не комутатор.
Ви...
Звертайтесь, будь ласка, в нас є сайт Вінницяобленерго, там є і онлайн-звернення.
То в мене також є сайт, і на сайті в мене написано, що ви тепер не отримаєте ні копійки за свої послуги.
Будь ласка, будь ласка, це ваше право.
Ну, звичайно, ви будете тепер відповідати.
Значить, звертайтеся або на наш сайт, або звертайтеся в прес-центр, або на магістратську два.
Ми зараз готуємо матеріал про те, як ви порушуєте права громадян, і хай весь світ бачить.
Особисто я? Особисто я?
Ви в тому числі. Наша розмова з вами записується для того, щоб...
Звертайтеся до керівництва. Наша розмова з вами записується. Звертайтесь до керівництва і на рівні керівництва задавайте питання.
То я ж вам пояснюю, надайте мені, зв'яжіть мене тоді з керівництвом до вас.
Я повторюю вам, я не комутатор. Я вам пояснила, що наш офіс знаходиться на вулиці Магістратська, два. Хочете, звертайтеся письмово, хочете зайти на сайт, подивіться, там є ем, ем, емейл. Хочете на онлайн-звернення на нашому сайті, хочете особисто запишіться на прийом і отримайте вам необхідну інформацію.
То я ж запитую, такого закону немає.
Що ви потребуєте від мене?
Я вимагаю, щоб ви передали вказану інформацію, що дзвонять журналісти, вимикається світло.
Вибачте, ви де? Журналісти – це коли ви пред'являєте посвідчення і воно завірене. По телефону я його не бачу.
Ага.
А адресу ви мені назвали неповну, але я вам все-таки надала інформацію.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, ви зараз хочете сказати, що ви перешкоджаєте е, навіть наданню
А хочете, щоб я сама вам якось дала відповідь? Ні, я хочу сказати, що ви перевищуєте свої права і трошки неправильно розумієте, що таке магістр права. Всього вам найкращого. До побачення.
Як ти ставишся до цього? Що наша отая, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче.